Доброго ранку! Вітаю вас зі святами народження малюка. «Schonen» вітає малюка і дарує першу вишиваночку з Україною в серці, а також грошовий сертифікат на суму три тисячі гривень для купівлі будь-яких товарів «Schonen». Додатково. Вітаю!
Дякую велике.
Перший бокс отримують мама Віта та її донечка Єва. Сьогодні у Віти день народження, і свій найкращий подарунок вона заколисує на руках. Крихітка Єва народилась напередодні і точно не очікувала, що уже матиме першу вишиванку.
У нас такого немає. Як в Києві, в Києві такого немає, у Львові, слава Богу, і це дуже радує, того що це наша національність, нас це відокремлює від всіх народів вишиванки, і це дуже приємно, так має бути.
Родина не зі Львова, та це місто стало для них прихистком у цей складний час війни. Заради безпеки доні вирішили народжувати тут.
До Львова переїхали, тому що е, війна, і тут спокійніше родині і дитині.
У боксі подарунки і для малечі, і для мами.
Євочка, доця, дивись, що нам подарували. Кремчик від підгузник, гель для прорізування зубків і крапельки в очки тобі. І вишиваночка. Твоя перша вишиваночка.
Подарунки отримали сьогодні породіллі Львівської обласної клінічної лікарні, а також мами, які народили у Львівському перинатальному центрі. Загалом більше ста малюків, яким пощастило народитися у день вишиванки.
День вишиванки «Schonen» започаткувало добру традицію підтримувати здоров'я малюків, котрі народилися цього дня, та дарувати їм першу вишиванку. Окрім вишиванки, кожен малюк та його матуся отримує Health box, в якому знаходяться засоби для, для здоров'я малюка та мами, а також грошовий сертифікат на суму три тисячі гривень для купівлі будь-яких товарів «Schonen» додатково.
Така гарна акція уже стала традицією для компанії та пологових з дев'яти міст України. Подарункові бокси сьогодні отримали мами з Дніпра, Києва, Одеси, Хмельницького, Чернівців, Полтави, Харкова, Рівного та Львова. Загалом представники компанії завітали в одинадцять пологових.
В колаборації з «Schonen» це вже вдруге ми маємо таку гарну акцію, коли ми даруємо нашим малюкам і їхнім родинам першу вишиваночку і цілий комплект для засобів для догляду за дитинкою. Фактично всі засоби догляду за дитинкою, які можуть згодитися мамі на щодень, вона вже буде мати в комплекті з вишиванкою сьогоднішнього дня і зможе з ними прийти додому.
Українці обирають «Schonen» для підтримки власного здоров'я та здоров'я близьких та рідних людей.
Здоров'я українців – це як фізичне, так і ментальне найголовніша цінність. «Schonen» – це інновація для здоров'я нації.
У компанії переконані, якщо здорова дитина, то щаслива і вся родина.